Шановні кияни, гості столиці, любі ветерани, я від імені уряду всіх хотів вас поздоровити з колосальним святом, мабуть, самим світлим святом в Україні, з Днем Перемоги. Ви знаєте, 67 років, як закінчилась війна. Україна понесла колосальні втрати. 10 мільйонів людей померли, загинули чи зникли без звістки. 10 мільйонів. Тут багато людей, десятки тисяч. І я переконаний, що в кожній з ваших родин були втрати. Але це не тільки час скорботи, це час віддання поваги тим людям, любові тим людям, які проявили колосальну мужність, які змогли поборотися і відстояти нашу незалежність. Я хотів поздоровити всіх з святом. Переконаний, що сьогодні порівнювати наші проблеми з проблемами, які були перед тим поколінням, неможливо. Вони зробили набагато більше. Мені здається, що сьогодні час єднання, єднання для того, щоб зробити Україну вільною, заможньою, сильною і багатою. Святом вас, святом ветеранів! Дай Боже всім здоров'я і мирного неба. З Днем Перемоги!